За чотири місяці Одрі покинула мене, і моє життя раптом зупинилось. Я не знав причини, не мав бодай найменшого приводу на таке очікувати. Одного разу отримав поштою невеликого конверта, усередині якого було лише одне слово, написане її рукою: «Прощавай». Я вкляк біля відчиненої поштової скриньки, кров застигла в жилах, голова гуділа. Не тямлячи, що відбувається, я ледве дістався старого дерев'яного ліфта, вийшов на своєму поверсі та й зайшов до себе. Я був шокований. Упавши на ліжко, я заридав. Пролежавши довгий час, я раптом різко підвівся. Це неможливо, просто неможливо. Це якийсь злий жарт чи щось подібне. Але це не може бути дійсністю. Я кинувся до телефону і почав додзвонюватись. Сто разів я чув її автовідповідач, і щораз її голос здавався дедалі віддаленішим, чужим, холоднішим. Я припинив надзвонювати тоді, коли переповнена пам'ять її телефону припинила записувати нові повідомлення. Повільно, звідкілясь із глибини, випливало напівзабуте, але знайоме відчуття, яке розіткалося по всьому тілу. Це нормально, казало це відчуття, цілком нормально, що тебе кинули. Уже сталося, як сталося, нема чого битися проти долі, Алане. Саме тієї миті я відчув, що потрібно просто померти. Це розуміння не було імпульсивним, я не кинувся під потяг. Ні, це просто очевидність, яка прийшла до мене. Я вчиню інакше, і все це мене нормально. Мені лиш треба обрати місце і час, не кваплячись. Це відчуття не було хворобливим чи мазохістським, зовсім ні. Метою не було просто покласти край стражданням. Хай би які сильні вони були. Потойбічний світ кликав мене дивно, м'яко, невідтворно. Я відчував, що моє місце там, тільки там душа моя розквітне. Мені немає місця на землі. Я вдавав, що нічого не сталося, намагався прив'язатися, а життя припослало мені Одрі, щоб я дізнався, що таке нестерпний біль, і привело мене сюди, щоб я нарешті подивився у вічі своєму призначенню. Місце мені підказали спогади. Вочевидь, не випадково саме це місце було закарбоване в моїй пам'яті та зберігалося в одному з її закутів. Я вже бачив його колись раніше, у полемічній статті одного журналу, про який забув через Одрі. Автор на прізвище Дубровський, чи щось на кшталт того, викладав свою теорію про право самогубства і свою думку, згідно з якою, скоївши самогубство, людина чинила добре. Він також рекомендував місце, що найбільше пасувало такій меті, котру він поетично називав «політ життя». За його словами, Ейфелева вежа цілком убезпечена від самогубців, окрім однієї точки, про яку слід знати. Треба було піднятися до Жуля Верна, розкішного ресторану на другому поверсі, пройти до жіночого туалету, відчинити невеличкі двері з написом «Приватний простір» ліворуч від умивальника та зайти до маленької кімнати, у якій стояла шафа зі швабрами. Віконце в кімнаті не мало грат і виходило просто на металеві балки вежі.